Сьогодні відбувається чемпіонат спортивно-фізкультурного товариства «Динамо Україна», і ми безпосередньо торкаємося до цих змагань. На Хмельниччині уже вдруге проводяться змагання водного виду спорту веслування на байдарках чи каное. В цьому чемпіонаті беруть участь діти 1996-1998 років народження шести територіальних організацій різних регіонів України. Присутнім також був і олімпійський чемпіон з веслування на байдарках, почесний громадянин Хмельницького Сергій Нагорний.
Я начинал заниматься вот здесь на речке, тренировался, лодки у нас находились здесь. И, значит, участвовал в этих же соревнованиях, юный динамовец, тоже сам общество «Динамо» представляю, всю жизнь представлял. Поэтому для меня эти соревнования очень близкие и очень родные, потому что я смотрю на молодых этих ребят, и я за них радуюсь, потому что они вырастут сильными, здоровыми спортсменами, и вообще как люди они будут очень хорошие.
Тут представлені Одеська обласна організація товариства, Дніпропетровська, Вінницька, Хмельницька, Автономної Республіки Крим. Шість територій.
Щоби підійти до сезону виступів у потрібній формі, спортсмени тренуються і взимку, щоправда, в тренажерному залі. Однак щойно температура досягає плюсових позначок і лід зникає з річок, веслувальники виходять на воду та беруться за весла.
Це дуже тяжкий вид спорту, олімпійський вид спорту. Дітям приходиться по 22 кілометри робити за тренування. І взимку, і влітку, і в дощ, і в сніг вони завжди на тренуванні.
Як правило, у цей спорт приводять дітей батьки чи друзі, які також ним займалися і відчували себе вільними, розсікаючи хвилі на байдарках чи каное. Як запевнили мене самі учасники змагань, щоби тільки втриматись у човні кілька хвилин та втримати рівновагу, треба докласти чимало зусиль.
У меня в семье много дядя, мама тоже занимаются греблей, и так я пришла.
Большинство ОФП занимаемся как бы штангой, чтобы летом показать себя.
На двойке тяжело держать равновесие. Если кто-то теряет равновесие, второй тоже теряет.
Швидко вчишся. Байдарки набагато легше працювати, ніж каное.
Переможцем цих змагань стала Миколаївська обласна територіальна організація «Динамо». Але із інших команд в індивідуальних заїздах чимало переможців, які вибороли для себе призове місце в цьому чемпіонаті. Тарас Лейбенко, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.